Подивіться, яка прикольна новинка з'явилась у Картонік. Вона мені дуже сподобалась, тому я її придбала і хочу зібрати. Як завжди, в наборі інструкція, основи для збирання і самі пазли, які пронумеровані та підписані. І це не просто пазли, а екологічні 3D-пазли. Дістаю всі пазли та складаю ось таким чином і починаю збирати першу мавпочку. Цей процес дуже швидкий та легкий, сподобається дітям та дорослим. У Картонік дуже великий вибір, є моделі під різні інтереси: тваринки, персонажі, автомобілі і багато інших. Тому ці пазли чудова ідея для подарунку. І ось перша мапочка вже зібрана. Починаю збирати другу. Ці пазли можна збирати з родиною або друзями та провести гарно час. І ось друга мапочка вже готова. Збираю останню. А ось так виглядає тріо мавпенят у зібраному вигляді. Як вам вони? Мені дуже подобаються, виглядають прикольно. Яка мавпочка сподобалась вам найбільше? Пишіть в коментарях. Також серед новинок побачила ось таку капібару і хочу її зібрати. Якщо хочете огляд, пишіть в коментарях.